Вітаю! З початку тижня в ефірі Державної телерадіокомпанії розпочинає роботу регіональна служба новин. Далі коротко про головні теми випуску. Аби діти посміхались. Напередодні дня усиновлення тренер та гравці донецького «Шахтаря» подарували родині Рудих новий будинок. Польська делегація відвідала Донецьк. Разом із донецьким керівництвом вони вшанували пам'ять загиблих польських шахтарів. Заключний етап ралі Кубку Лиманів пройшов поблизу Харцизька. За перемогу змагалися майже півсотні команд з різних країн світу. Книжковий флешмоб. Донеччани відзначили Всесвітній день бібліотек. 30 вересня в Україні вважається днем усиновлення. Донецька область є традиційним лідером України за кількістю усиновлених дітей. З нагоди свята голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький зустрівся з усиновителями, прийомними дітьми та батьками-вихователями Донеччини. Після традиційного привітання очільник області вручив батькам-вихователям почесні грамоти, а дітям солодкі подарунки.
Государство поворачивается к детям, и ведь сегодня и президент, и его инициативы, они направлены в первую очередь на поддержание семей с детьми, а особенно детей, которые оказались без родителей или усыновленные, или лишенные родительских прав. И я уверен, что и дальше эта системная работа будет продолжаться.
Батьки також не змусили себе чекати, відповіли вдячними словами голові Донецької облдержадміністрації. Після чого вони обговорили хвилюючі питання, зокрема житлові та медичні проблеми. Андрій Шишацький натомість пообіцяв допомогти з їх вирішенням. Ще один дитячий будинок сімейного типу відкрили у Донецьку. Для родини Рудих будинок за 150 тисяч доларів придбав тренер гірників Мірча Луческу та гравці команди. Цього року містер продовжив традицію дарувати будинок великій родині напередодні дня усиновлення. Тепер родина Рудих із шістьма прийомними дітьми обживають новий двоповерховий будинок.
У родини Рудих протягом останніх декількох тижнів справжній шквал подій та вражень. Найрадісніше та найвагоміше, звісно, це прийняття до родини трьох маленьких прийомних діточок – Лери, Владика та крихітки Анютки. Олена та Євген Руді вже виховали власних дітей – 19-річну доньку та 22-річного сина. Завжди мріяли про третю дитину, втім через негативний резус більше народжувати Олені не дозволили. Однак від ідеї завести велику родину сім'я не відмовилась. Близько 3 років тому подружжя прийняло до своєї родини трьох дівчаток – трійнят – Віру, Надію та Любов. Щодо нового поповнення сім'я вагалась, що не зможе гідно забезпечити, окрім трійнят, ще й інших. Наразі ж, коли родина наважилась взяти ще дітей, меж їхньому щастю просто не було.
Когда нам сказали о тройняшкам, я даже, ну, не думала, какие у них там глаза, какой цвет волос, на кого похожи или не похожи. Но сейчас мне все говорят, когда приходили первый раз, нас снимали, мне сказали: <clears throat> А где ваши приемные дети? Я говорю, вот они. А эти приемные, так они ж на вас похожи.
Мы любим этих детей очень сильно, и они стали частью нашей семьи. Поэтому все остальное есть. И финансы, и романсы, все есть.
Безумовно, поки діти тільки но освоюються із новим великим сімейством, процес адаптації нелегкий. Втім, матуся каже, що діти вже навіть діляться іграшками. А тепер діти звикають не тільки один до одного, а й до нового двоповерхового семикімнатного будинку, який цьому дитячому будинку сімейного типу подарували Мірча Луческу та гравці «Шахтаря». Будинок не просто гарний, а й теплий та затишний.
Что нравится? Расскажи.
Игрушки и кровать нравится.
Житло за 150 тисяч доларів було придбане для родини Рудих тренером «Шахтаря» Мірча Луческу та гравцями команди, які завітали на новосілля. Футболістів та містера гостинні господарі пригостили чаєм та фірмовим тортом Олени. Спортсмени, серед яких були Томаш Хюбшман, Тарас Степаненко, Андрій П'ятов та Факундо Феррейро, прийшли до малечі також не з пустими руками, а з іграшками та гірняцькою атрибутикою. Мірча ж подарував родині квитки на матч Ліги чемпіонів «Шахтар» – Манчестер Юнайтед. І діти, і футболісти швидко потоваришували.
Мне очень тройняшки понравились. Я, ну, видел, да, там по телевизору, но не так близко никогда. И, то есть я был удивлен, что девочки очень спокойные, очень приветливые, и я влюбился.
Вибір родини, пошук будинку та допомога в оформленні дитячого будинку сімейного типу – усі ці турботи взяв на себе благодійний фонд «Розвиток України».
Это уже 36-й детский дом семейного типа, который мы поддержали, открыли. А это стало возможно благодаря работе фонда и его партнеров. Второй детский дом за средства Мирча Луческу. Фонд со своей стороны сделал здесь ремонт, подобрал семью, выбрал. Это такой тоже длинный процесс, потому что здесь все может тоже быть не так просто.
Родина Рудих – справжні герої сьогодення. Їхня світла та тепла сім'я – диво та гідний приклад для наслідування. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Опалювальний сезон розпочнеться вже за 2 тижні. Для об'єктів ж соціальної сфери він має розпочатися вже на днях. Віце-прем'єр-міністр Олександр Вілкул провів селекторну нараду, на якій підбили підсумки підготовки усіх українських регіонів до опалювального сезону.
Опалювальний сезон вже розпочато у 14 регіонах. Проте в уряді наголошують, підключення тепла треба максимально пришвидшити. Адже за даними Укргідрометцентру, цього тижня середньодобова температура повітря не підійматиметься вище 8 градусів у 20 областях України.
В цих регіонах опалювальний сезон має початися значно раніше, ніж 15 жовтня, яке є стандартом початку опалювального сезону. Також я ще раз наголошую на необхідності стабільності тарифів. Про підвищення не має бути ніякої річі.
Разом зі стабільністю тарифів уряд вимагає й стабільної роботи українських ТЕЦ. Відтак комунальники працюватимуть у тісній взаємодії з Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ремонт теплових об'єктів майже завершено.
Майже завершено ремонт об'єктів водопостачання та водовідведення. Особлива увага приділялась ремонту теплотрас і тепломереж. Зношеність їх дуже велика, проте роботи вже проведені на більш аварійних дільницях. Таким чином, вже замінено 478 кілометрів тепломереж, і це складає 100% від запланованого.
Загалом підготовка до зими та нового опалювального сезону завершена у семи регіонах – Одесі, Закарпатті, Донецьку, Запоріжжі, Івано-Франківську і Рівному. Решта областей повинні впоратися до 5 жовтня.
Попри чималу заборгованість населення за спожитий газ, опалювальний сезон на Донеччині розпочнеться вчасно. Про це повідомив на прес-конференції голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький.
На Донеччині 47 соціальних об'єктів, що обігріваються вугільними котельнями, вже підключені до опалення. З підключенням газових установок справа дещо складніша, адже спершу необхідно владнати проблему із суттєвою заборгованістю населення за спожитий газ.
Угольные котельные мы, конечно, будем подключать в первую очередь. Что касается газовых котельных, тут, конечно, вопрос серьезный, в том числе и по задолженности. Сегодня задолженность около миллиарда перед предприятиями теплокоммунэнерго, населением за горячую воду и тепло. А всего задолженность порядка миллиарда 900 за жилкомуслуги.
За спожитий газ кругленьку суму заборгували й вузи області. Для заощадження тепла, наприклад, Донецький національний технічний університет з 18 листопада по 22 грудня планує перейти на дистанційне заняття. Разом з тим, за цей час студенти опановуватимуть новітні технології у навчанні.
Я со своей стороны обратился в Министерство образования и науки о том, что необходимо погасить долги за прошлый год порядка 9 миллионов. То есть средства не погашены за прошлый год, поэтому да, есть реальная угроза.
Чи приєднаються до експерименту ДонНТУ інші виші регіону, невідомо, але Андрій Шишацький пообіцяв, що тепло у соціальні заклади та житлові будинки надійде вчасно. Вікторія Шевкунова, Ольга Цьома, Дмитро Стрибульов, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Українські залізниці розпочали опалювальний сезон та екіпірували поїзди зимовими ковдрами. Це пов'язано з погіршенням погодних умов в Україні. Про це повідомляє Державна адміністрація залізничного транспорту. Відповідно до санітарних правил, вагони починають опалювати при температурі 10 градусів та нижче. Для їх обігріву вже закупили 80% від двомісячного запасу вугілля. Загалом до роботи у зимовий період Укрзалізниця готує майже 4 тисячі вагонів пасажирських поїздів дальнього сполучення. На це буде витрачено 93 мільйони гривень.
Міліція змінила керівництво. У Донецьку представили нового начальника міського управління МВС. Ним став полковник Максим Кіріндясов.
До того, як потрапити на цю посаду, Максим Кіріндясов керував Харцизьким міськвідділом міліції. Новоспечений головний правоохоронець Донецька обіцяє більше працювати з людьми, об'єктивно висвітлювати кримінальну ситуацію у місті, а також особливу увагу приділити боротьбі з ігорним бізнесом.
Я буду организовывать тщательные проверки именно по сообщениям людей, организовывать расследование, и в моих принципах будет по внесенным в реестр фактам организации незаконного игорного бизнеса мы будем просто доводить до логического конца, то есть направлять с обвинительным актом в суд.
Серед інших планів – відкрита робота з громадянами. Планують створити навіть окремий день, коли кожен зможе вільно заходити до міськвідділу та спілкуватися з правоохоронцями. Данило Ширшиков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Аби увіковічити пам'ять загиблих мешканців Верхньої Силезії, які були інтерновані на роботи до Донбасу у 1945-48 роках, в нашому місті пройшли урочисті заходи, де вшанували пам'ять загиблих. Відбулися молебени та були встановлені меморіальні дошки.
Урочисті заходи розпочалися з покладання квітів біля вічного вогню, після чого учасники перемістились до костелу, де було проведено богослужіння.
В нашому костелі Святого Йосифа Донецьк буде відкрита пам'ятна дошка на пам'ять тих людей, котрі тут працювали як раби і загинули. І будемо ту дошку відкривали в двох мовах, на польській і українській мові, щоб молоде покоління знало о тій трагедії після війни. І ми, як церква, будемо молитися.
Церемонія відкриття пам'ятних дошок об'єднала представників двох дружніх країн. Україну і Польщу представляли духовенство і політичні діячі.
Dzisiaj odkryliśmy
Сьогодні ми відкрили правду, що була прихована від поляків та українців. Я впевнений, що наш візит до поховань наших близьких стане початком нової співпраці.
В межах заходу не тільки пригадували минуле, а й будували дружні стосунки між сусідніми державами.
Есть большое желание и у польской стороны, и у нас сотрудничать, развивать взаимные отношения в самых разнообразных областях. И мы эти наши отношения, они будут способствовать взаимному обогащению наших народов. И вот сейчас мы, ну, общаясь с польскими своими коллегами, я вижу и у них большое желание еще раз к нам приехать. Есть такое желание и у нас. Мы можем обменяться, вот было предложение, группами студентов. Мы можем сотрудничать в научной сфере, в промышленной сфере.
Відкритий пам'ятник стане нагадуванням про цінність миру та дружні стосунки між двома народами. Яким би не було наше минуле, головне, щоб у майбутньому ми змогли уникнути непорозумінь. Тетяна Телюкова, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Поточного року аграрії Донеччини зібрали врожай втричі більше за торічний. За перші 8 місяців було зібрано 113% врожаю. Про це повідомляє Головне управління статистики в Донецькій області. На початок вересня цього року валовий збір зернових та зернобобових культур склав майже 2 мільйони тонн, що на 30% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Втім, наш регіон поки що не встиг повністю засіяти озиму пшеницю та зібрати кукурудзу і соняшник через затяжні дощі. Однак до середини жовтня синоптики обіцяють ясну погоду, отже, аграрії Донеччини все ж таки сподіваються вчасно зібрати врожай кукурудзи та соняшника і посіяти озимину. Справу за фактом авіакатастрофи Ан-24, що сталася у лютому у Донецькому аеропорту, розглядатимуть у Київському районному суді Одеси. Таке рішення ухвалив Вищий спеціалізований суд України. Про це повідомляє прокуратура Донецької області. Клопотання про зміну підсудності спрямували до суду обвинувачені та потерпілі в авіакатастрофі. Нагадаємо, що наприкінці серпня досудове розслідування було завершено, та матеріали провадження з обвинувальним актом були спрямовані до Ясинуватського районного суду Донецької області. Двоє чоловіків під час ремонту впали з висоти 20 метрів у трубу котельні у Білозірському Добропільського району. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області. Рятувальники за допомогою мотузки врятували людей. Одного з чоловіків шпиталізовано до Добропільської центральної міської лікарні. Аварійні вихідні. Тільки з 27 по 29 вересня на автошляхах Донеччини сталося 42 ДТП. 6 осіб загинули, майже півсотні травмовано. Лише по Донецьку сталося 14 ДТП, у яких травмувались близько 20 людей.
П'ятеро з шести осіб, що загинули у ДТП на дорогах області, з п'ятницю по неділю – пішоходи. Інспектори ДАІ кажуть, що частіше за все аварії трапляються саме з вини пішоходів, які ніяк не виділяються на дорозі в умовах поганої осінньої видимості чи намагаються швидко проскочити дорогу перед автівками.
Госавтоинспекция рекомендует всем пешеходам быть более внимательным на дорогах. Темнеет сейчас рано, поэтому, дабы себя как-то выделить на дороге, пожалуйста, продумывайте.